Юлі було важко влаштуватися на роботу за спеціальністю. Вона тільки закінчила університет і весь цей час шукала роботу. Але вона могла набратися досвіду, якщо всі вимагають його на старті. Роботодавці хотіли бачити тільки досвідчених фахівців. І хоча Юля намагалася зрозуміти їх вимоги, їй було важко. Адже вона ж не збиралася будувати ракети, а всього лише садити клумби. Можливо, дали б їй скромний проект для початку, щоб вона могла показати свої здібності. У неї ж червоний диплом. Невже цього недостатньо? Та ще й портфоліо з усіма її роботами готове до перегляду. Але все одно її не брали на роботу, бо просто не брали. Один хитрий кадровик навіть відмовив їй із цинічним зауваженням, що, мовляв, ці фотографії вона знайшла в інтернеті і віддає за свої. Юля, увічлива дівчина, не витримала і відповіла: «Покажіть мені хоч одну в інтернеті, і я з'їм цю папку на ваших очах». Але кадровик не став сперечатися, просто викликав секретарку і попросив провести її до виходу. Юля вже наскільки відчайдушно намагалася влаштуватися на роботу, що була готова погодитися навіть на нижчу зарплату, аби тільки взяли. Вона втомилась рахувати копійки, відмовляючись собі у маленьких радощах жіночих, як от пиріжок чи красива шпилька для волосся. Але в торгівлю вона все ж не збиралася. Якщо там зачепитися, то вже, напевно, прийдеться надовго. І прощай улюблена робота, про яку вона мріяла ще зі школи. Того дня Юля затрималася вдома і мало не запізнилась на співбесіду. Її улюблена спідниця, яку вона завжди одягала на важливі зустрічі, ніяк не застібалася. Після марних зусиль блискавка зламалася, залишивши її зі зламаним замком у руках. Засмучена до сліз, Юля почала переглядати свій скромний гардероб у пошуках чогось підходящого і не потребуючого прасування. Врешті-решт, її виручили чорні джинси, схожі на класичні брюки, що підходили взагалі до будь-якого дрес-коду.
Вибігши з під'їзду, Юля мало не впала на порозі. Мокра плитка зіграла з нею злий жарт. Ледь утримавшись на ногах і подолавши біль у стегні, вона закульгала до зупинки. Якщо все проти мене, може, іти на співбесіду вже немає сенсу? Відчайдушно думала вона. Але потім взяла себе в руки. Якщо вже вийшла з дому, іди до кінця. На зупинці вона побачила старого чоловіка, що сидів на лавці і плакав. Юля злякалася, що з ним сталося щось, напевне, серйозне, і підійшла до нього. Виявляється, дідусь заблукав у місті. Вона вирішила допомогти йому, відвідати і відвести його в найближче кафе, щоб він хоч трохи зігрівся і перепочив. Дідусь, відігрівшися з чаєм і з'ївши бутерброд, розповів, що його звати Євген Петрович, і він нещодавно переїхав до міста на запрошення сина. Але коли він вийшов за мукою, щоб приготувати пиріжки для сина, то заблукав. Юля, слухаючи старого чоловіка, відчула, як її серце зігрілося від цієї несподіваної зустрічі. Вона зрозуміла, де знаходиться будинок Євгена Петровича, і вирішила допомогти йому знайти дорогу додому. Вона відвела його додому, щоб він міг трохи відпочити. Вони разом сіли за чашкою чаю, і дідусь розповідав їй про свої пригоди, про життя в селі, про те, як він любить випікати пиріжки і як йому б хотілося бачити свого сина щасливим. Юля слухала його з цікавістю, забуваючи про свої проблеми, і відчувала, як її душа наповнюється теплом від цієї щирої розмови. Коли вона повернулася додому з магазинів, знайшовши сина Євгена Петровича, то побачила, що дідусь уже приготував смачну смачнезну картоплю і подружився з її кішкою Мурзилкою.
Вони разом сміялися, коли кішка намагалася зловити шматочок картоплі, який падав з тарілки. Незабаром з'явився син Євгена Петровича, Ігор, щоб забрати батька. Ігор був вдячний Юлі за допомогу і запросив її в гості на домашні пельмені. Минув рік, і Юля та Ігор одружилися. Сидячи за святковим столом поруч із щасливим Євгеном Петровичем, вона з вдячністю згадувала той похмурий листопадовий день, який став початком їхнього нового життя. Юля вже не згадувала ті нескінченні невдалі співбесіди, де її не брали на роботу, бо розуміла, що в неї життя склалося найкращим чином. Вона знайшла своє щастя там, де навіть не очікувала, і кожен день, проведений разом із Ігорем, лише підтверджував, що доля завжди знає, що робить. Життя Юлі змінилося на краще після тієї випадкової зустрічі з Євгеном Петровичем. Вона знайшла не тільки любов, а й нову роботу. Коли Ігор дізнався про її труднощі із працевлаштуванням, він вирішив допомогти. Він був архітектором і працював у великій компанії, яка займалася будівництвом та ландшафтним дизайном. Ігор побачив талант Юлі і запропонував їй спробувати свої сили у його компанії. Спочатку Юля страшенно сумнівалася, чи зможе вона виправдати довіру Ігора. Але підтримка з його боку та відчуття того, що її здібності справді цінують, надихнули її. Вона почала працювати над новими проектами, і кожен з них ставав успішнішим за попередній. Керівництво компанії було в захваті від її роботи, і незабаром Юля отримувала таке довгоочікуване підвищення. Її життя наповнилося радістю та впевненістю. Вона зрозуміла, що її життя підкидає такі несподівані повороти, які можуть привести до чогось набагато кращого, ніж ми могли б собі уявити.
Юля не тільки знайшла роботу своєї мрії, але знайшла і родину, про яку мріяла. Євген Петрович став для неї другим батьком, а Ігор – люблячим чоловіком, який завжди був поруч, підтримуючи її у всіх починаннях. Дівчина часто згадувала той день, коли вона майже відмовилася йти на співбесіду через зламану блискавку чи мокру плиту. Тепер вона знала, що кожен момент у житті має своє значення і що навіть найменші неприємності можуть привести до великих змін. Якби не ті труднощі, вона б ніколи не зустріла Євгена Петровича і не знайшла б своє справжнє щастя. Юля знову би почала ходити на співбесіди, але тепер, можливо, вона б це робила з упевненістю та без страху перед відмовою. Вона знала, що якщо щось не вийде, це не кінець, а лише початок нового етапу. Її робота приносила не лише задоволення, а й відчуття власної значущості. Юля нарешті відчувала, що її зусилля і талант дійсно цінують. Вона змогла реалізувати свої ідеї, бачити, як її проекти оживають, а клієнти залишаються задоволеними її роботою. Кожен новий день приносив нові виклики, але тепер вони її не лякали, а надихали на розвиток і самовдосконалення. Одного разу Ігор, повернувшись додому після чергового робочого дня, запропонував Юлі щось, що змінило їхнє життя ще більше. Він отримав пропозицію відкрити власну студію ландшафтного дизайну і хотів, щоб Юля стала його партнеркою. Спочатку вона вагалася, адже відкриття власного бізнесу було величезним кроком. Але Ігор переконував її, що разом вони зможуть досягнути успіху. Ідею відкриття студії захопилась Юлю. Вона почала продумувати концепцію, створювати ескізи, розробляти стратегії розвитку. Вона вирішила, що їхня студія буде спеціалізуватися на екологічно чистих і сучасних рішеннях для озеленення міського середовища. Юля з її безмежною любов'ю до рослин і природи була в захваті від можливості втілювати свої мрії у життя. Через кілька місяців наполегливої роботи їхня студія «Зелена мрія» відкрила свої двері для перших клієнтів.
Це був великий день для Юлі та Ігоря. Вони разом зустрічали гостей, показували свої проекти, розповідали про свої плани і мрії. Відчували, відвідувачі були вражені, але перші замовники теж не забарилися. Кожного дня у студії був сповнений нових ідей та натхнення. Юля і Ігор працювали разом, підтримуючи один одного у всіх починаннях. Вони не тільки працювали над комерційними проектами, а й створювали благодійні проекти для озеленення шкіл, дитячих садочків, громадських парків. Їхня робота отримала визнання у професійних колах, і невдовзі «Зелена мрія» стала відомою в місті. Юля з гордістю спостерігала, як їхній бізнес розвивається і як їхні проекти змінюють обличчя міста. Вона відчувала, що живе наповну, і її робота приносить користь не лише їй, але й іншим людям. Її мрії здійснилися, а вона відчула, що нарешті знайшла своє місце у житті. Їхня студія розширювалась і ставала як родина. Згодом у Юлі та Ігоря народилася донька, яку вони назвали Лідією на честь бабусі Юлі, яка колись навчила її любити природу. Лідія зростала серед рослин і квітів і з дитинства почала цікавитися цим, що робили її батьки. Юля часто брала доньку на роботу, де та допомагала саджати квіти або складати ескізи разом із батьками. З роками їхня родина зміцніла, а студія стала однією із найвідоміших у країні. Юлія і Ігор разом вирішували всі труднощі і розділяли всі радощі. Вони знали, що секрет їхнього успіху не тільки у таланті і наполегливості, але й у підтримці та любові, які вони дарували одне одному щодня. Юлія часто згадувала той день, коли вона майже не пішла на співбесіду. Ці випадкові зустрічі змінили її життя, зробивши її по-справжньому щасливою. І одного дня, коли Юля сиділа у своєму офісі, дивлячись на великий екран, на якому відображалися нові проекти студії, вона відчула, що їй є чим пишатися. Усі труднощі, невдачі і навіть зламана блискавка в минулому. Тепер залишалися лише маленькі перешкоди на шляху до великого щастя. Юля знала, що в неї попереду ще багато нових починань і досягнень. Наступного ранку вона прокинулась раніше, ніж зазвичай. Вирішила погуляти по місту. Вона любила ці тихі ранки, коли місто ще спало, а на вулицях панувала тиша.
Тепер ці думки здавалися такими далекими та водночас такими важливими. Ці місця нагадували їй про те, що справжнє щастя часто приховане в простих речах, у затишку, спокою та гармонії з природою.